Нинішній Торецьк вже, ну, ще тримається, скажімо так. Він ще тримається, тримається на окраїнах. Засілля дронів дуже велике. Скидів стало трошки менше, ми думаємо, що вони перекваліфікувалися. Противник теж веде розвідку. Якщо боєць фізично не підготовлений, ну, шансів на виживання, ну, його катастрофічно зменшується. Технології розвиваються і треба йти в ногу со временем. Хотілося піти попереді противника, щоб вони нас доганяли. Ну, у мене що фамілія, що позивний Малина, начальник групи підготовки. На даний момент там ще виконує обов'язки частково замкомандира батальйону. Ну, я там по бойовій підготовці, ну, але, ну, виходжу і на рекон допомагаю, то що, ну, треба допомагати підрозділам, ротам. То що у нас командири молоді хлопці, скажімо так. Ну, у мене досвіду трошки хватає, там з 14-го року я ще з третього полка. Що можна сказати про нинішній Торецьк? Нинішній Торецьк вже, ну, ще тримається, скажімо так. Він ще тримається, тримається на окраїнах. В основному йдуть бої. Противник у нас в основному зосереджений тільки в многоэтажках. Чому? Частний сектор майже знищений, тому пересування піхотними підрозділами, навіть поодинокі, у них дуже важкі і, скажімо так, недовгі. Єдине, що вони можуть, це пересуватися технікою. Техніка зараз використовують автотранспорт, ну, переходять вже до мототранспорту. По мототранспорту, да, як я завжди приводю приклад, якщо їде техніка, на яку може поміститися 8-9 людей, то один FPV-дрон може його зупинити. Якщо заїде ці самі 8-9 людей, але кожен з них на мототранспорті, то вже один FPV-дрон, скажімо так, ну, він не справиться з цією задачею по зупинці піхоти. Тримаються підрозділи, да. Єдине, що зараз у нас стало, скажімо, важче, це логістика. Тобто логістика доставки БК, підвоз, значить, продуктів, заміна. Зараз намагаємось вирішити і вирішуємо це питання а саме логістики, це доставка БК і продуктів. Це за рахунок важких великих дронів. Скажімо так, противник називає його Баба Яга. Тобто це дрони, які можуть нести до 10 кг, тобто можемо занести БК, воду, відповідно, там правильно запакувавши продукти, точно так же, медикаменти, тобто у нас були випадки, ми медикаменти доставляли там легко пораненим бійцям. Але так ситуація Скажімо, тримається Торецьк. Проблема в тому, що фланги. Фланги проходять по посадкам, але це, ну, скажімо так, тримає не наш підрозділ. Наш підрозділ намагається знищувати і не допустити виходу противника.
Ви самі там буваєте? Ну, от на виходи ходите туди зараз? Чи?
Ну, дивіться, коли був командиром роти, то да, основна моя задача, ну, не задача, а так, знаєте, я завжди кажу, що командир повинен подавати приклад. Який приклад покаже командир, то есть, або ви, як командир, показуєте приклад, що задачі можна виконувати, можна не боятися, можна щось робити, скажімо так, корисне. Бійці будуть дивитися на вас і будуть повторювати, або ви, скажімо, там, будете давати слабінку, десь будете там ухилятися, десь кудись не підете, відповідно, ваш весь підрозділ буде орієнтуватися на вас. Да? Тому виходив і на евак поранених, і, на жаль, на евак двохсотих, ну, причому, скажімо, такі, ну, на найбільш такі тяжкі евакуації. От у нас була евакуація, коли виходила група заходила в тил противника. На жаль, ми понесли в цій групі втрати. У нас був 300-й офіцер, який самостійно не міг пересуватися.
Мгм.
То, да, довелося відібрати групу ще з 4 людей і вже, ну, особисто її повів, скажімо так. Проблема була, що у нас засілля дронів було кацапських, вийшли ми в день, добрались, тільки до нього вже нічого не було видно, і добре, що суміжники нам допомагали ночними дронами і коректували, ми просто по радійки ліво-вправо, ну, вперед і так далі. Дійшли, слава Богу, але ходили вже, скажімо, по території, яка фізично нами не контролювалася, скажімо так. Уже був там частково противник, ну, пощастило. Вийшли, до ранку ми вийшли, винесли хлопця, молодого хлопця, лейтенанта.
Мгм.
Слава Богу, він живий, з пораненнями, звісно, але вийшло. Іншого точно так же у нас, коли снайпер поцілив на території шахти, теж хлопці були зайняті вночі, прийшлося срочно евакуювати, тому що поранення було тяжке. Надо було терміново виходити, теж виходили, теж трошки нас спалили, скажімо так, попали і під обстріл, там у нас і 300-й був хлопець із той трійки, що виходила, і, ну, але, слава Богу, змогли витягти. Тобто винесли, витягли. Такое.
Ваша основна задача на виходах, ну, от крайні виходи, які були. От.
Ну, основна задача, дивіться, зараз я на посаді начальника групи підготовки, виконую там інші обов'язки. Значить, от крайній раз, коли ми виходили, це було проведено рекогносцировки, тому що у нас, скажімо так, райони проведення розвідки і виконання задач міняється. Відповідно, треба виходить, входить в взаємодію з іншими підрозділами. Підрозділи різні. Не всі підрозділи, скажімо так, на жаль, йдуть на зустріч, ми не розуміємо чому, але у нас такі випадки були і по Торецьку. Ми наблюдали те, що навіть батальйони в складі одної бригади між собою не налажували комунікації. Це, відповідно, приносило негативні наслідки. Це в плані утримання лінії оборони і, на жаль, це були людські втрати через те, що чомусь там, можливо, там по яким-то людським там факторам між собою не могли наладити командири, але це все впливало на виконання бойових задач і, я ж кажу, втрату території. Тут точно так же, ну, крайній раз ми теж виходили. Плюс потрібно перевірити, не завжди суміжні підрозділи кажуть той стан речей, який є насправді. Я думаю, що або сподіваюся на те, що вони роблять це по незнанню, скажімо так. Тому що от крайній раз ми виходили, і вроді ми виходили в тил, хоча він не був близький до супротивника, але напоролись, скажімо так, на противника, який пересувався уже в нашому тилу. Тобто ми розуміли, що це наш тил, але так сталося, напоролись, ну, слава Богу, що, ну, після контакту змогли відійти.
І проблему ліквідували чи ні? Чи просто в таких випадках тільки відхід?
Дивіться, проблему не ліквідували, тому що нас всього було двоє, і плюс, коли ми виходимо на рекон, зараз всі знають про цю проблему, це засілля FPV-дронів. Проти FPV-дронів, особливо на оптоволокні, ми можемо боротися тільки дробовиками. Один із нас, тобто, ну, я конкретно йшов з 12-м калібром, п'ятизарядкою, да, і один з автоматом. Тобто, ну,
От у нас, я перепрошую, у нас відео є. Зараз ми покажемо відео.
Маліна, а ну скажи мені, нахуя ти мене втягнув в цю хуйню, блядь? Я ось у папки перешлю, блядь. Па затягнув ось, блядь. Ходим, блядь. Двохстволочкою шуруєм, блядь. Ага. Будні. Це русский мир, блядь. Ебать його в сраку.
Допомагає така штука проти дронів? Наскільки?
допомагає, да, звісно, тому що, ну, просто треба трошки тренування, треба підбирати відповідний, там, скажімо так, номер дроби, але, звісно, допомагає, тому що вистрілить, грубо говоря, одною пулею, коли вилітає там 30-40 і накриває там площу 80 сантиметрів, то це допомагає. Допомагає, є багато відео навіть в інтернеті, в Ютубі там. Тобто, якщо подивитися, підрозділи збивають дрони У нас навіть, скажімо, на напрямку Торецька вже є невеликі групи протидронів, які озброєні тільки рушницями, і вони, скажімо так, на логістичних шляхах займають позиції і збивають дрони. Групи десь 3-4 дрона кожна з груп може збивати за добу.
Угу.
Тобто це, скажімо так, вважайте, що когось вони врятували. Або врятували техніку і особовий склад в ній, або врятували ті позиції, які знаходяться в межах досягаємості FPV-дронів.
А у противника кількість FPV-дронів останнім часом так помітно збільшилась?
Помітно збільшилось, якщо ми, коли сюди зайшли, значить, проблемою були скиди, тобто вони використовували мавіки, то зараз, да, вони перейшли на FPV-дрони. Тобто, ну, міняється.
Скиди ж залишились, чи?
Скидів стало трошки менше, ми думаємо, що вони перекваліфікувалися.
Ага.
Тобто, ну, змінили акцент, да.
Змінили акценти, як кажуть.
Тобто, ну, набагато точніше можна попасти FPV-дроном, чим скидом. Тому що скид іде у нас в районі там 80 і вище метрів, а FPV-дрон, ну, грубо кажучи, і плюс, ну, важко попасти, плюс якщо з Мавіка йде скид, то відповідно це не важкий боєприпас. В основному ВОГ-17 це з АГС використовують. Відповідно, в залежності від погодних умов, там вітру і так далі, він, ну, скажімо, не завжди попадає, там відсотків 40, може 50, може попасти хоча б в радіус для того, щоб уразити.
Мгм.
А і, ну, боєприпас сам, я вже кажу, ну, то есть від нього поранення не важкі, тобто в основній масі це легкий 300, який може сам пересуватися самостійно, десь надавати собі допомогу і далі, можливо, виконувати бойові задачі або хоча б знаходитися на місці і тримати позицію. А якщо FPV-дрон, да, він несе там 2-2,5 кг заряд, тобто той самий СРПГ-7 заряд.
Мгм.
І, відповідно, якщо він падає в радіусі ураження навіть 3-5 метрів, то, скажімо так, ураження піхотинця вони суттєві. Плюс цей самий FPV-дрон може використовуватися і проти техніки, в тому числі легкоброньований, навіть якщо вона обшита.
Мгм.
Тобто, як мінімум, він може її зупинити.
Мгм.
Тобто тут, скажімо так, спектр застосування його широкий від простого піхотинця, грубо говоря, одиночного позиції піхоти, якогось там навіть стрільця, до легкої бронетехніки.
Мгм.
Тобто, через що, я думаю, вони переходять, а вже перейшли. Плюс зараз у нас почали використовувати FPV-дрони на оптоволокні. Тобто, от крайній раз ми ходили, небагато було, скажімо так, цього оптоволокна, але воно було десь до 10 по нашому маршруту було.
Мгм.
Тобто те, що ми знаходили.
Мгм. Це по самому волокну.
Да, по самому волокну, да.
От про рекон хотілося б спитати. Ну, от як, скажімо так, сама технологія рекона, в чому вона полягає? Знаєш, це робота розвідки. Правильно? То для того, щоб.
Виставить, да, засоби. Розвідка зараз міняється. Ось у нас, скажімо так, є Ну, можна так сказати, широкий спектр, да, засобів розвідки. Засобів не тільки розвідки, а й засобів ураження. Той самий Mavic, він може проводити як розвідку, так може проводити і ураження, тим самим скидом. Да, навіть якщо це буде 300-й, ну, ми, скажімо так, як мінімум замедлимо його пересування. Або йому потрібна вже буде евакуація, відповідно евакогрупа, накопичення противника, вже туди можна працювати щось більш тяжким. Використовуємо там аутели, використовуємо ті самі там вампіри, да, тобто, які вже несуть більш важкі заряди, там ТМК, наприклад, да, це вже серйозна, скажімо так, зброя, да, яка падає на кришу будинку, і якщо там знаходиться противник, вже ми розуміємо, що він вже, ну, не буде, скажімо так, боєздатний після прямого влучання.
Ага.
Рекон. Для того, щоб, скажімо так, ці всі засоби працювали, потрібно їх десь розмістити. Розмістити в тих місцях, звідки вони можуть працювати. Розміщення, в першу чергу, засобів розвідки, тобто літальних, да, це Мавіки і інші, там аутели у нас є, да, ураження це FPV, вампіри і так далі, воно повинно розміщатись в залежності від рельєфа. Тобто, наприклад, в низині ми не можемо розмістити. Чому? Тому що вони банально не полетять. Їм не буде хватати сигнала виліта з ями і десь полетіть, там, грубо говоря, через горку.
Мгм.
Відповідно, треба вибрати місце, яке дозволить їм літати і ефективно працювати на більш дальню відстань, тобто там на кілометри, не на 500 метрів з ями вилетіть. Плюс треба продивитися логістику. Логістику, тобто розуміти, куди можуть люди вийти, чи проїде тут техніка.
Мгм.
Тобто спочатку ми прокладаємо логістичні путі для транспортних засобів, потім вже ми зараз дійшли до того, що починаємо вже прокладати шляхи, там, скажімо так, ті, що можна пройти ногами.
Мгм.
Тобто не завжди ми доїжджаємо до позиції, вигружаємо там, скажімо, там екіпажі і так далі. Чому? Тому що це небезпечно. Противник теж веде розвідку, теж у нього є засоби. Відповідно, якщо ми вигрузимося прямо на позиції, ну, ми її спалимо, відповідно, будемо наражати на небезпеку в першу чергу состава, потім вже, ну, особовий склад, скажімо, розрахунків, а потім вже це буде призводити до невиконання задачі.
Мгм.
Тому, скажімо так, проходимо ці всі шляхи ногами, дивимося, можливо, є вже підготовлені позиції, якщо немає, плюс налажуємо по мірі просування, налагоджуємо зв'язки вже особисто з тими підрозділами, які вже стоять на позиціях, тобто від них ми можемо отримати набагато більше інформації, чим ми отримаємо від їхнього командування. Тому що це люди, які безпосередньо працюють, і вони нам безпосередньо можуть щось, скажімо, підсказати в плані своєї роботи, і, ну, це згодиться для нашої, для більш ефективного виконання задач нашими підрозділами.
Мгм. Ну, тобто для того, щоб виставити правильні позиції точно, ви повинні все це ніжками чітко пройти, видивитися, і тільки після того вже відбувається якась розстановка сили засобів.
Да, то есть ми... Да, то що буває, ми визначаємо, от крайній раз ми виходили, ми визначили свій приблизний маршрут, ми визначили собі, наприклад, 3-4 точки, де можливо, по карті ми визначаємо, ми можемо виставити. Ми дивимося по карті, вона актуальна, що у нас, якби ми можемо там пройти.
Пройшли десь близько в одну сторону ми кілометрів 10. Ну, такий маршрут, я ж кажу, напоролись трошки на зустріч, ну, зустріли противника, вступили в контакт, відійшли. Ну, я ж кажу, слава Богу, бо нас було трошки менше. Почали прокладати інший маршрут, який по карті нам був нами визначений як запасний. В итоге з'ясувалося, що там вже є противотанкові рви, дуже важко пройти, і ті посадки, які повинні там бути, їх просто фізично не було. Ну, да, вони знесені, просто там якісь невеликі кущі, да, по таким кущам пересування неможливо.
Тобто вони вже знесені на це. В хлам, да.
Я ж кажу, але завдяки, що нас тільки було двоє, на карті, да, ще, ну, повноцінна, і дивишся там по ширині, вона там 10-12 метрів посадка, і по карті вона наче така, ну, густа, тобто з нормальним, скажімо так, деревами високими, тобто можна пересуватися, то по факту прийшли, тобто туди людей цим шляхом відправляти, ну, не можна.
А на карті ще посадка.
То що якщо вони спаляться, і вони навіть не зможуть нікуди дійти, тому що, ну, фактично це поле. То що, ну, заховатися в кущі, які там 1,5 метра, якщо тебе спалять, то просто, ну, заб'ють.
Угу. Зараз якраз хотів запитати, зараз травень, зеленка пішла. Наскільки це міняє характер бойових дій і взагалі характер роботи розвідки?
Ну, міняє, тому що якщо раніше ми через дерева, кущі, да, проглядали навіть з Мавіка, можна було візуально проглядати на більшу відстань, то зараз все обмежується, тобто передивитися через посадку ми вже не можемо. Для того, щоб її продивитися, відповідно, треба за неї фізично вийти.
Угу.
Якщо раніше ми могли на тяжко, ну, якщо ми ногами дивимося, то відповідно нам треба вийти.
Вилетіть чи вийти? Да.
Якщо вилетіти, то нам треба підлетіти. І якщо Мавік без зеленки, грубо говоря, ну, без зелені, да, це там в холодну пору року ми просто дивилися, було видно навіть, скажімо, там землю, да, і пересування всі по ній, то зараз не видно нічого.
Мгм. Мгм.
От у нас після контакту, я ж кажу, нас шукало два Мавіка. Причому вони сідали, то нас просто не знайшли.
Мгм.
Хоча, ну, таке відчуття, що сідає над головою, і посадка була теж, я вам так скажу,
Мгм. Шукала їхні мавіки чи?
ну, як ми з'ясували, один був суміжних підрозділів, інший не знаю чий.
А.
Тобто, але,
А ну тобто, коли ти виходиш, ти ж не розумієш, Мавік летить, розумієш, що Мавік, чий він, навіть іноді уявлення не маєш.
ну, звісно,
І з чим він летить.
немає ще уявлення. Да, можна, ну, от ми виходили, коли виходили в Торецьку і на евакуацію, в тому числі виходили, то ми знаємо, що нас супроводжує Мавік, але, скажімо так, засілля дронів дуже велике.
Да.
Тобто ти не розумієш, тобто ти відчуваєш, що там 1, 2, 3 висить, чи якісь літають мимо, тобто періодично, десь хтось що-то контролює, а є, які просто сидять на зумі, ти їх не чуєш.
Мгм.
Ну, їх просто не чують.
Мгм.
Він там з кілометра, він просто призумився і дивиться, наприклад, цей перекресток. Ти його переходиш, і ти там впевнений, що не чуєш ніде, ну, Скажімо, на слух ти не сприймаєш, тобто не чує, ти переходиш, але він тебе бачить.
Мгм.
Перехрест або якусь посадочку, або якесь поле. Тобто він просто за тобою спостерігає просто на зумі. Йому там не треба знати, яке в тебе озброєння, йому просто треба зафіксувати факт пересування.
Мгм. Ну да, і він просто працює в режимі наведення просто.
Да. І відповідно потім, якщо ти як ціль йому цікава, то відповідно будуть прийматися міри. Це або буде працювати міномет, або прилетить той самий FPV-дрон.
Мгм.
Ну, понятно, що FPV-дрон може і так прилетіти, якщо він шукає, наприклад, якусь більш, скажімо так, ціль дорожчу. Скажімо так, от у нас був випадок, коли у нас йшла заміна одного з екіпажів. Да? Ми виїжджали на легкоброньованій техніці, але це була кольосна техніка. Виїжджали теж, скажімо так, в Торецьк. Перед нами йшла гусля суміжного підрозділу. Наш водій намагався обійти.
Мгм.
В итоге не обійшов через те, що гусля не пустила його. І ця гусля, скажімо так, загинула.
Мгм.
Просто її достали. Вона була, скажімо, йшла попереді нас, і вона була більш жирною целью, як ми називаємо. Тому що це гусенична техніка, вона більш броньована була.
Мгм.
Але
Ну, ясно, що на неї увага на неї, да.
да, на неї більше уваги, да, якщо б її не було, відповідно б звернули увагу на нашу техніку. Тобто, ну, скажімо так, в лапках нам пощастило. Не пощастило тим хлопцям, які їхали попереді нас і їхня техніка.
Мгм.
Якщо пішов пікап, він був би не такий цікавий. Але якщо б він був один, відповідно на нього звернули увагу. Тобто вони вибирають, якщо є можливість вибрати, відповідно вибираються. Ми так само діємо. Тобто, якщо є ціль більш жирна, більш значуща, ми вибираємо її. Так що я ж кажу, тут так пощастить, тут можна йти, буде летіти FPV-дрон, і ти йому будеш не цікавий. Чому? Тому що він буде знати, що там стоїть більш значуща ціль, більш, скажімо, ну, яка там може їм шкоду принести. Да? Наприклад, екіпаж БПЛА вони замітили, там, або замітили те саме пересування, там, логістика, там автомобіль їде гружений, тут їде група з двох чоловік, але вона їм не цікава. Якщо, звісно, вони екіпаж то й не догнали, автомобіль уїхав, все, і цей FPV-дрон потрібно використати. Ну, все, використають по тій цілі, яку менш значуща, але вона є, і її можна вразити.
Мгм.
Так що, отак от. Але дрони це зараз проблема, і особлива проблема зараз це оптоволокно.
Мгм.
Так що, я ж кажу, що допомагає.
Мгм. З ними ми ще поки так особливо боротись не, ну, крім рушниць.
Ну, крім рушниць, поки що немає, то що реб їх не глуше. Є відео суміжних підрозділів, коли доганяють і при висадці в відкритий люк броньованої техніки залітають.
Мгм. Мгм. Ну, єдине, що вони повільніші трішки.
І причому качество, ну, трішки, але й,
Тобто від них теоретично від них можна втекти. Ну,
ну, дивлячись, яка техніка, розумієте, тут же ж теж ми не їздимо по трасі, яка добре заасфальтована. Тобто швидкість, да, швидкість обмежується якістю, скажімо так, дорожнього полотна.
так. Тільки на асфальтованій трасі можна втекти, да.
Якщо великі ями, то, ну, машина далеко не їде. От.
Ну, але реби, я ж кажу, реби на початку дуже спасали, то що от у нас випадок був, наша Навара приземлила, скажімо так, реб, який стояв на ній, приземлила 3 FPV-дрона.
Мгм.
Відповідно, у нас втрати трьох колес. Ну, у нас ми практикуємо, що у нас по дві запаски на машині.
Мгм.
Відповідно, водій Кучерявий, ну, вообще молодець, ще з 22-го року я разом з ним в групі, тобто два колеса поставив, виїхали на трьох без одного, ну там уже і диска не було, але, ну, молодець, врятував хлопців, вивіз. Тобто, ну, були і такі випадки, я ж кажу, що врятували.
Мгм.
Були випадки, що ми з двох стволок збивали дрони.
Мгм.
Хлопці збивали і на Торецьку, і на іншому напрямку наша рота тримала.
Дробом. Дробом.
Дробом, да, дробом.
Да.
Дробом. Зараз я ж кажу, що тренуємо хлопців, тобто тренуємо всіх, але я так думаю, що повинна бути людина, яка більш професійна, якої більш це потримується в кожному розрахунку. Так, ну, намагаємося, скажімо так, іти в ногу з часом. Не відставати, то що, ну, в першу чергу це життя і здоров'я наших бійців. То, що їх, ну, чекають вдома, ну, потім уже це виконання, успішне виконання задачі.
Мгм. Ясно. Якщо так підсумувати, що найважливіше на нинішньому етапі війни, по тому, ну, як вона змінилась там, може, які, от що зараз найважливіше? От таке най-най.
Ну, дивіться, як найважливіше, це ми можемо розділити по секторам, по яким-то напрямкам. Якщо брати окремо, взяти бійця, що найважливіше, це було завжди, це його фізична підготовка. Якщо боєць фізично не підготовлений, ну, шансів на виживання, ну, його катастрофічно зменшується. У нас в Європі, там, в Америці, да, там, страни НАТО, вони над цим працюють, у них цінний інститут.
Мгм.
І я там, наскільки це вивчав, там, викладав і так далі, то я вам скажу, що ще в Афгані наші замітили, коли у нас з'явились, да, бронежилети, замітили, що фізично підготовлені люди, вони, їх відсоток виживаємості був більший. Чому? Тому що на собі, крім бронежилета, треба нести БК в першу чергу, це вода і продукти. Відповідно, і при контакті з противником, ну, відповідно, пересуватися, да, уходить від вогню, да, то есть люди, які менш фізично підготовлені, вони під час пересування що робили?
Чи треба ж і активний рух відбувається. Мгм.
Вони або скидували бронежилет, відповідно, часть захисту втрачали, або вони скидували продукти, або скидували БК, або воду.
Мгм.
Або, якщо вони це все доносили і в них не хватало сил прийняти якісно бій, ну, вони як мінімум ставали трьохсотими. Тут ситуація точно така ж. Це пересування, це треба бути і мобільним в першу чергу, плюс з собою треба нести, то що, ну, ти не знаєш, ти виходиш сьогодні на 2, на 3 доби, ситуація може помінятися. Ну, бувають випадки зачасту, що, скажімо так, безпечніше продовжувати виконання завдання, чим піти на ротацію на відпочинок, тому що сам процес ротації, сама логістика може бути принести більші втрати, чим сама виконання задачі.
Мгм.
Тому іменно якщо брати конкретно індивідуального бойця, то це в першу чергу це фізична підготовка. Все, якщо брати вже далі, да, то у нас вже, скажімо, технології розвиваються і треба йти в ногу со временем.
Хотілося піти попереді противника, щоб вони нас доганяли.